Ви це чули? Путін перестав називати українців фашистами, а київську владу хунтою. Зараз ми знову братські народи.
Украинский народ всегда был и останется самым близким для нас братским народом.
Щось у лісі здохло? Та ні, це просто ціна барелю нафти впала нижче 30 доларів, а з нею впав і градус агресії Російської Федерації. Тобто улюблена фраза кремлівських політтехнологів «Є Путін, є Росія» вже має звучати по-іншому. Є нафта, є Путін, немає нафти, немає і Путіна. Нашому агресивному сусіду вже пророкують розвал. Як у свій час розпався Радянський Союз, так і через нафтову кризу з політичної карти може зникнути і сучасна Росія. До речі, на економічній карті Російська Федерація і так не дуже помітна. Це розмір капіталізації компаній у найбільших країнах світу. Бачите оцю маленьку крапочку справа зверху? Це і є могутня Росія. І далі її вага буде тільки зменшуватися. Сьогодні в нашій студії співробітник Федеральної служби безпеки, який знає про це трошки більше. В нашей студии Илья Богданов, который в июле 2014 года оказался в Украине, хотя ранее работал в Федеральной службе безопасности России в звании старшего лейтенанта. Илья, добрый вечер. Как ты оказался в Украине?
Добрый вечер. Ну, я изначально поддержал Майдан в Украине, увидел в нем возможность движения вперед, цивилизацию, вот этот огромный шаг, который украинский народ свободолюбивый сделал. Но приехать сначала на Майдан я не мог. А когда началась уже война, и все мои друзья начали массово ехать в ополчение так называемой Новороссии, я уже оставил все и поехал сюда воевать за Украину.
А что говорят в России по поводу возможного развала этой страны?
Там никто не верит в развал, да, на самом деле, именно в развал, да, и сепаратизм на самом деле внутри России, он крайне непопулярен.
Ну а почему вот ты поверил в эту возможность?
Ну да, существует такой тренд, что Россия развалится, и даже в интернете все видели вот эти карты, где Россия уже разделена на множество национальных.
Там, где Сибирь, Чукотка, все это отдельно, да?
Да, но там есть, кстати, серая зона. Вот серая зона, которая никак не подписана. Вот Западная Россия.
Угу.
Вот серая зона, как я считаю, и многие тоже здесь, это наша будущая территория, территория расширения Украины до Киевской Руси.
А это государство с триколором или это новый флаг?
Люди не против. Нет. Нет, конечно, это наше государство, это же будет Украина расширяться, и просто это наше экономическое пространство. Это Восток. Даже если война прекратится, да, и будет там какая-то либеральная власть, но Украина же в зоне влияния интересов России, какой бы она ни была. И все равно будет напряженность, будет война технологий, война идей. Зачем это Украине?
А какие области реально могут отойти к Украине?
Вся Западная Россия свободно может уйти к Украине.
Западная Россия для наших зрителей это что?
Ну, до Урала.
До Урала.
Да, тем более Кубань, так мы же все знаем, чья это вообще земля.
Ілля, спасибо. Желаю удачі в твоєму проєкті. І далі дивимося, що буде з Росією і як це вплине на Україну.
Програма «Гроші» з'ясувала, коли розпадеться Росія. І що буде на місці безмежних російських просторів. Нам про це розповіла людина, яка працювала у ФСБ. Москва, столиця Росії, століттями збирала найкращі інтелектуальні сили з території Російської імперії та СРСР. Саме тому вона й була столицею цих безмежних просторів. Але буквально 10 років тому Білокам'яна почала швидко втрачати цей статус. Відомий російський опозиціонер Дмитро Орешкін пояснює, чому.
Путин занимается пропагандой, и его русский мир представлен господином Кадыровым. А тем, кому господин Кадыров в качестве русского патриота, академика, интеллектуала не нравится, тем в путинской России делается тесно и душно. И они уезжают.
Найрозумніші та найталановитіші росіяни тікають в Київ. Місто, де можна говорити російською та реалізовувати свої таланти у вільному суспільстві. Знайомтеся, перший десант. Ксенія Туркова працювала ведучою на російському НТВ часів перебудови, коли журналісти ще не боялися говорити правду.
Здравствуйте, Ксюшенька.
Ну все, давай обозначай тему.
Тепер вона працює в Києві.
Здесь люди не боятся что-то сказать и нет преклонения перед начальством.
Відомий російський актор Анатолій Пашинін
В случае начала движения в сторону грозовых ворот открывать огонь на поражение.
переїхав в Україну та вже багато разів бував в АТО у якості волонтера.
Я вырос здесь, среди людей, на которых напали эти ордынцы.
Ярослав Малой – талановитий музикант, який зробив блискучу кар'єру в Росії.
Алла Борисовна, спасибо вам большое за то, что вы есть, и то влияние, которое вы оказали на современную культуру и в этой стране.
Тепер Ярослав – киянин.
Я предпочитаю просто находиться в относительно свободном обществе, которым сейчас является Украина.
Город Хабаровск, федеральное госучреждение, Федеральная служба безопасности Российской Федерации.
Ілля Богданов теж покинув Росію. Приїхав в Україну під час Євромайдану та воював у складі правого сектору. Старший лейтенант ФСБ розкриває російську державну таємницю. Московський проект закінчено.
Сейчас вообще в тренде же развал России.
Хто хоче дізнатися, як буде виглядати нова мапа Євразії, може зазирнути в інтернет.
В интернете везде гуляют вот эти карты, да, где уже поделили на национальные республики.
Але розпад Російської Федерації – лише проміжний етап. Її європейську частину притягне до нової столиці – Києва, каже офіцер ФСБ.
А что если Киев поднимает флаг Руси и говорит: да, окей, единое государство, только столица в Киеве и наши ценности?
Ілля переконаний, Київську Русь буде відроджено. Російський опозиціонер з ним згодний.
У Киева сейчас, благодаря усилиям Путина на создание русского мира, появляется совершенно удивительный шанс стать столицей, реальной столицей русского мира.
Ілля настільки переконаний у своєму прогнозі, що вже зараз готовий говорити про те, як треба буде перебудувати Київ згідно статусу столиці Київської Русі. Це ми під будинком уряду. Мабуть, його треба буде збільшити у кілька разів.
Если тут будет правительство Киевской Руси, что надо менять, наверное, будет места больше.
В любом случае, человеческий фактор должен минимизироваться. Мы же все знаем, что всех достали эти чиновники и большое количество депутатов.
Увеличивать размеры здания, я думаю, не стоит.
Нет, ну зачем? Справятся и так.
Я понял.
Компьютеров должно быть больше.
А це ми під Міністерством оборони. Чи потрібно буде його добудовувати?
Все земли, которые мы присоединим от бывшей Московии, от бывшей России, они же тоже будут в НАТО. То получается, мы ликвидируем вообще ту мировую угрозу, которая создает напряженность во всем мире.
Київська Русь буде в НАТО, каже Ілля, і багато військових баз стануть просто непотрібні.
Министерство обороны будет больше, меньше.
Это Министерство обороны, может, по размерам-то оно станет тем же, но его ответственность может стать намного больше, потому что оно будет отвечать за мировую безопасность.
Звісно, все це поки що виглядає як фантазії про далеке майбутнє. Але колишній старший лейтенант ФСБ, який, до речі, має п'ятірку з історії,
История отечественного государства украла, это Рашка. Отлично.
каже, це невідворотня реальність. А поки російський котел потроху закипає. Росіянам набридло мовчки спостерігати за падінням рубля. З'ясувалося, вони добре розуміють, чому російська валюта поступово перетворюється на папір.
Ребята, мы Украину не потянем. Давайте вернем этот Крым, и уже в конце концов жить не на что абсолютно. Где мне жить? В Крыму?
Прокинулися і російські казаки. Вони більше не хочуть вмирати за Путіна у степах Східної України.
Что с этого будут иметь казаки за то, что они пойдут защищать путинскую власть?
З'ясувалося, що і ненависть до Турції, яку почала культивувати російська преса, теж якось не прижилася у головах росіян.
Я вам сейчас поясню. Турки 300 лет назад казаков приютили, Некрасова. Да. Заветы которого мы чтим и которые у нас за основу в ЦОДК. Так?
Почему? Турки нам сейчас не враги. То, что они Путина хотят снести, да и хрен с ним. Что он нам дал, Путин?